І від щастя співає душа. Величає Ісуса Христа.
Третього дня ангела, відвалений камінь і пусту гробницю бачила Марія і бачила сторожа. Але на цей факт зреагували по-різному. Сторожа, побачивши, що немає Христа, він воскрес, йде до свого керівництва, повідомляє про цей факт і отримує наказ нікому про це не повідомляти і взамін отримує за це гроші. Марія на цей факт такий самий реагує по-іншому. Вона йде і стає першою благовісницею світлого Христового Воскресіння. Дорогі друзі, на факт Христового Воскресіння, як ми з вами реагуємо, залежать наші з вами переконання. Впродовж служіння ми вислухаємо участь співгрупи «Твоя смерть і Воскресіння». Затим вірш Ангеліна розповість Воскресіння, після чого іще спів пасхальні мелодії.
Кожен крок давався з болем, та пішов. Ти знав про те, що гріхи, омивши кров'ю, примириш людей з Отцем.
Без докорів, нарікання, під ударами меча, ти не Страждання і важкого ніс Христа. Твоя смерть і воскресіння дарували нам спасіння, жертва Сина на Голгофі, це найвища є ціна, це заради нас з тобою омивався він сльозою, ради нашого спасіння, чаша випита сповна.
Крізь юрбу узявши ношу, Божий син пішов туди, де сповняти волю Божу буде раз і назавжди.
Всьому людству дарувати вічності новий завіт, Богородицю виспували, горю мати мертві всі. Твоє смерть і воскресіння дарували нам спасіння, жертва Сина на Голгофі, це найвища є ціна, це заради нас з тобою омивався він сльозою, ради нашого спасіння, чаша випита сповна. Померкло сонце, смерті зникло жало, коли з Христа звершилось, прозвучало. Твоя смерть і воскресіння дарували нам спасіння, жертва Сина на Голгофі, це найвища є ціна, це заради нас з тобою омивався він сльозою, ради нашого спасіння, чаша випита сповна.
Марія плакала в саду.
Душа болит, а ум встревожен. Нет Иисуса во гробу, где был Иосифом положен. А эти двое, кто они? Мария видит их впервые. Не вы ли тело унесли? Хотя по виду вы святые. Садовник вроде на тропе. Его спрошу, надеясь все же, где тело Иисуса? Где? Ты право знать об этом должен. Ошиблась женщина в слезах, не узнает кто даже рядом. То не садовник, то Иисус идет неторопливым шагом. Явилось солнышко чуть-чуть, вот-вот лучами в рощу брызнет, и птички радостно поют гимн воскресения и жизни. Идет Иисус, а воздух чист, а небо в красках изумрудных, и ветерок шевелит лист, и россыпь многоцветий чудных. Идет Спаситель не спеша, вдыхая утреннюю свежесть. Ах, как природа хороша, а жизнь, какая это прелесть! Мария, ты ко мне пришла? Я вижу, ты в слезах печали. Меня во гробе не нашла и думала, меня украли. О, торжествуй, моя сестра, сегодня день великой славы. Убита смерть, повержен враг, и солнце правды воссияло. Теперь взойду, где мой Отец, благая воля в нас едина, и за победу на кресте Он первый, кто обнимет сына. Потом апостолы и мать, потом Фомы прикосновение, потом, о чудное мгновение, и сможем мы Христа обнять. Душа ликует до небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Аминь.
Вітаю всіх в Домі Божому, вітаю, друзі, всіх вас з великим світлим святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Сідайте. Ви знаєте, брати і сестри, друзі, вже більше як 2000 років тому назад в саду Йосипа сталася подія. Сталася подія, знаєте, я би сказав так, що аналогів навіть немає у всій історії всього світу. Ви знаєте, і кожного року людство, християнство згадує цю подію, і воно по-особливому, я розумію, для кожної людини відображається. Ви знаєте, про цю подію до цього часу різні ходять розмови, різні думки, дискусії, навіть суперечки про цю подію, саме про Воскресіння Ісуса Христа. Про цю тему складено дуже багато віршів, поем, брати і сестри, проповідей ми чуємо на цю тему досить багато. Пісень сьогодні ми чуємо, ми співаємо, ми славословимо нашого Спасителя Ісуса Христа. Скільки сьогодні намальовано картин різних, яскравих, темних. Але особисто для мене, що сьогодні Воскресіння Христа? Знаєте, ми читаємо в Слові Божому, в Біблії записано в 4 Євангеліях, євангелисти прописали, розписали, як саме відбувалося Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Євангелисти – це перші ті люди, які приділили увагу цій події. Я би хотів би саме з одного євангелиста, євангелиста Луки, зачитати цю подію. Відкриємо, кого є Євангеліє Біблії, Євангелія Луки, 24 розділ з 1 по 6 вірш. Я зачитаю. А в перший день тижня, рано на світанку, вони прийшли до гробниці, несучи приготовлені пахощі, і з ними деякі інші. Але виявили, що камінь відвалений від гробниці, і, увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Коли ж вони були в замішанні щодо цього, ось два мужі стали перед ними в сяючому одязі. І коли вони налякались і схилили лиця до землі, мужі сказали їм: що ви шукаєте живого серед мертвих? Його нема тут, а він воскрес.
Що ви шукаєте? Його нема. Немає його тут, а ангели говорять, Він воскрес. Могила, де лежав Ісус Христос, вона порожня. В цьому переконалися жінки. Ангели впевнено звістили їм, нема його тут. Чому нема? Чому його нема? Тому що Він воскрес. Ви знаєте, далі ми читаємо, що і переконалися в цьому апостоли. Петро прибіг з Іваном до гробниці, вони також переконалися, що Христос воскрес. А далі стали свідками Воскресіння Ісуса Христа. Брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа – це, можна сказати так, що це наріжний камінь всього християнства і має надзвичайно велике значення для всіх віруючих сьогодні. Апостол Павло в післанні до Коринфян, в першому посланні, 15 розділом записав такі слова з 20 вірша, я зачитаю. «Та Христос воскрес із мертвих, став первоплодом із покійних. Бо оскільки через людину смерть, то через людину й воскресіння. Бо як в Адамі всі помирають, так і в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім Христові при Його приході». Апостол Павло записав, що первісток, первоплід – це Христос. Всі, хто воскресав, дорогі друзі, до Христа, і кого Христос навіть на землі воскрешав, вони всі померли, чи не так? Чи, можливо, хтось сьогодні заперечить? А Христос воскрес, і смерть втратила силу над Ісусом Христом. І апостол Павло, брати і сестри, ми зачитали, він запевняє сьогодні кожного християнина: Христос воскрес з мертвих. Він стверджує, що Він, саме Христос, Він отой первоплід, Він первісток. Такого ще не було. Та як Христос воскрес, та як Він, брати і сестри, первісток, Він є отим гарантом для кожного сьогодні віруючого, для мене і для тебе.
Марії не потрібно було, і вона не мала права торкатися до мертвого тіла на протязі ще тижня.
Вона, нехтуючи всім, говорить для Ісуса Христа, каже: якщо ти взяв, скажи, я візьму його. Дорогі друзі, першість Марії і ось такі натхненні дії свідчать про багато. Свідчать про те, що вона неймовірно любила Христа. Нехай в цьому залі люди присутні також від щирого серця полюблять Христа. Хто ще не полюбив Його? Впродовж нашого служіння ми вислухаємо вірш «Христос воскрес», затим дитячий хор із року в рік. Далі вірш вислухаємо «Весна йде, Великдень грає», і затим спів «Христос воскрес, воскрес і я».
Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, ще й запечатали його могилу, коли, здавалось, навіть Бог не чує і годі сподіватися чудес, Христос воскрес! Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишився тільки відчай, плач Марії і страх такий, що двері всі замкнули, коли не линув погляд до небес, Христос воскрес! Коли ішла печальна Магдалина, ще вдосвіта, не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що більш її учитель не зустріне. Коли, здавалося, надії промінь щез, Христос воскрес! Усупереч злобі, людським законам, кривавій страті, смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч печаткам, заборонам, наперекор усьому, морок скрес, Христос воскрес! Для тих, хто без надії, хто без сили, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але без крили, для тих, хто іще з вадами, хто без, Христос воскрес!
Сьогодні, коли час таки останній, і світ замкнув людей в полоні страху, упевненість в собі зазнала краху, ти не лякайся, адже на світанні сталось найбільше чудо із чудес – Христос воскрес! В саду його зустріла Магдалина, і подорожні в Емаус пізнали, і учні із Воскресним розмовляли, а потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос воскрес! Ти пам'ятай, наперекір усьому, ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам, він скоро забере своїх додому. Тому спрямовуй погляд до небес. Христос воскрес! Амінь.
Із року в рік весняною порою цвітуть сади від променів з небес, і хвилею нестримною весною несеться хріст, Ісус Христос воскрес.
До гробу йшла зажурена Марія, квітковий сад таємне що сховав, а ось Ісус зустрів її Месія тяжкий, зневіри серце зняв.
Розп'ятого царя, його любов, і розбила і нема всім зійшла спасіння і життя зоря. Господь любов свою нам відкриває, у час весни, час квітів і пісень, Христос духовно мертвих воскрешає, воскрес у той весняний день. Христос воскрес, сира могила не змогла тримать розп'ятого царя, його любов, і розбила їх неба всім зійшла спасіння і життя зоря. Христос воскрес, сира могила не змогла тримать розп'ятого царя, його любов, і розбила їх неба всім зійшла спасіння і життя зоря.
Весна іде, Великдень грає, Христос воскрес, земля співає, а в нас в країні сльози ллються, невинні душі в небо рвуться. Мале дитя в світ народилось та швидко в небі оселилось. Чому так рано, Боже милий, чому забрав його безсилим? Та пам'ятаймо Слово Боже, що Він за нас страдав негоже. Його любов безмежна сила, що кожне серце воскресила. Я воскресіння і життя я, так Син предвічного звіщає. Хто вірить в нього, не вмирає, а в царстві вічнім оживає. Його ж бо жертва пресвятая відкрила двері всім до раю. І хоч печаль серця стискає, надія в Бозі не згасає. Молитва щира, як струмочок, у кожний лине хай куточок, за мир, за спокій, за любов, щоб Бог почув всіх знов і знов. І вірю я, той час настане, прийде всім щастя так жадане, і сонце правди засіяє, і Україна заспіває, бо в нім воскресне, щиро знаю, дитятко, що війшло до раю, в обіймах Божих спокій знайде. І